Зневоднена шкіра – це не тип, це стан шкіри. І навіть жирна шкіра може бути зневодненою. Ознаки зневоднення. Ознаки стягнутості, особливо після вмивання. Тьмяний сірий колір обличчя, дрібні зморшки, що з'являються раптово, такі сухі, лущення або навіть жирний блиск на фоні сухості. Що ж цим робити? Введи догляд, зволожуючі засоби, пий достатньо води, але пам'ятай, це не панацея. Уникай пересушуючих продуктів в догляді, спиртів, кислот. Додай омега три в свій раціон, працюй зсередини. Роби біоревіталізацію та менше стресуй, адже це впливає на твій організм і на твою шкіру. Зневоднення – це сигнал, що шкірі не вистачає балансу. І тільки розібравшись з роботою всього організму, ти це прибереш.